Усім привіт! Сьогодні ми будемо розігрувати Progetto 46, просто народі Прога. От, імбова машинка. Розіграш цей буде завдяки дуже хорошому підписнику Сімка. От, хто сидить в мене на стрімах, хто дивиться стріми, він знає, хто такий Сімка. Дуже хороша людина, яка запропонувала провести розіграш. Які основні будуть умови, зараз я коротенько вам скажу, але під відео ви все одно їх перечитаєте, там буде перша, друга, там третя умова. Ось, що для цього потрібно? Під відео буде у вас посиланнячко на монобанку. Монобанку я зробив нову. З цієї монобанки ми потім переведемо все, що зібрали, на Збройні Сили України. Що я маю на увазі все, що зібрали? Щоб взяти участь в цьому розіграші, вам потрібно буде задонатити на збір на тепловізор для Збройних сил країни певну суму, яку мінімум 50 гривень. Тобто ці всі кошти, які будуть зібрані, я зроблю вам там фотозвіт, ми переведемо на монобанку, яка в мене завжди закріплена в стрімах. Ось, давайте трішечки більш до деталей, як це зробити. От ви зайшли на розіграш умовно, тому що це інше рандомне відео, це вчорашній стрім, ви зайдете, там буде писати розіграш Progetto 46, там донат на ЗСУ і так далі. Ви йдете в деталі вниз, шукаєте посиланнячко на монобанку. От, наприклад, я його там лишу тут, тут буде монобанка для розіграшу. Ось ви там натискаєте на цю монобанку, вас повинно перекинути на ось цю банку, де буде писати розіграш плюс допомога. Тут буде писати розіграш Progetto 46 на допомогу ЗСУ. Ось, що потрібно зробити для того, щоб, скажімо, взяти участь? Потрібно задонатити мінімум 50 гривень. Можете 50, можете 51, можете 52, можете 100. 100 скільки зможе, але мінімум 50. Що потрібно вписати? Тут, де пише ім'я, там, де не обов'язково, це обов'язково вписати, тому що ви, скажімо так, не попадете в список. Тут ви пишете, наприклад, Костя, або там Паша, Аліна, Ігор, Настя, неважливо, хто там, як вас звуть. Прописуйте в дужках, можете тут написати свій нікнейм в танках. Це обов'язково. Це 100% обов'язково, тому що я до вас, скажімо так, з вами не зможу зв'язатись. В коментарі можете також продублювати свій нік умовно, або там просто написати там «дякую там за розіграш» умовно. Тобто будь-що можете прописати. Кидаєте 50 гривень на Збройні Сили, і ви таким чином попадаєте в список. Інші дві умови, вони будуть також під відео, тому беріть участь. Танчик, по суті, дуже класний. 50 гривень ви допомагаєте Збройним силам, таким чином берете участь у розіграші. Тобто комусь пощастить, ось, а якщо не пощастить, то ми допоможемо Збройним силам країни. Всім дякую за увагу і хай щастить.